Пане Денис, скажіть, будь ласка, як змінився фокус діяльності Bihus.Info в час повномасштабної війни?
Станом на зараз вже, мабуть, особливо і ніяк ми плюс-мінус повернулись до того, що було до повномасштабки. На перші роки півтора, мабуть, стало менше, що природньо там економічно-корупційних тем, стало більше репортажно-військових, стало більше аналітики. Зараз те, чого стало більше, лишилось. Його стало менше, але воно лишилось. Але все більше теми повертаються, мабуть, до тих історій, які ми розглядали до вторгнення.
Під час повномасштабної війни частина політиків та чиновників дуже люто пиляла кошти на обладнані для укриттів. Пам'ятаємо ті історії з барабанами по неймовірно роздутим українським сумам грошей. Так? Розкажіть,
Бетон веселіше, ніж барабани в цьому сенсі.
які були у вас цікаві кейси журналістських розслідувань, пов'язаних з розпилом коштів на війні?
Слухайте, а я б не став виділяти якісь окремі кейси. Просто будівельна корупція, да, що відновлення, що укриття, що до цього дороги, це штука, в якій, мені здається, немає сенсу залазити в щось там окременьке. Да? Ти просто візуалізуєш нулі, які йдуть от в цій загальній цифрі, і коли цих нулів стає більше за 9, да, все на загал виглядає доволі страшно. Якісь конкретні речі, ну, не знаю, не вражають, якщо чесно. Да? Ті самі барабани, які ви згадуєте, це там прикольний кейс, але загальна сума корупції як такої, ну там цуцуть.
Скажіть, будь ласка, за роки війни ваші журналістські розслідування, чи позбавили, чи завдали вони суттєвих репутаційних втрат корупціонерам? Тому що приведу просто один кейс. Розслідування про Гриневичів, львівських корупціонерів, завдало репутаційних втрат Соні Морозюк, дівчині, відповідно, одного із Гриневичів. Чи ваші журналістські розслідування завдали якихось серйозних репутаційних втрат корупціонерам?
А як міряємо? Давайте так. На що мені було б набагато більш приємно орієнтуватись, да, це на офіційні там кримінальні провадження після розслідувань. Да. В нас за статистикою минулого, здається, року на Є десяток кейсів, да, ми починаємо офіційне, там, не в сенсі не ми, да, правоохоронні органи починають офіційне кримінальне провадження після того, як ми зробили свою частину роботи. Обираючи між там, репутаційними втратами, що штука доволі загальна, і вироком суду, я за вирок суду. Хоча чекати на нього доводиться років на 7 більше. Тут проблема в наступному. Історію з Гриневичами і Сонією Морозюк. Ну, по-перше, ще рік мине, і вона буде вже не так пам'ятатись. По-друге, ну, треба катнуть кудись в Дніпро, да, і спитати, чи знають там про цей кейс. Да? Тобто вся ця репутаційна штука, вона в нас працює в країні доволі дивно. А от сидять Гриневичі вже за об'єктивною шкалою виміру. Тому типу, я за судові вироки. Сорян.
Ну, судові вироки і репутаційні втрати – це речі, які йдуть паралельно один до одного.
Ні, не йдуть.
Судова справа триває, відповідно, так, репутаційні втрати вже.
Come on, у випадку Гриневичів, мабуть, ідуть. Да? У випадку, коли в нас є типу як репутаційні втрати, при цьому немає жодного там офіційного кримінального провадження чи судового розгляду справи, ці репутаційні втрати це там, ну, це фікція за великим рахунком. Вони забуваються. Ми пам'ятаємо, звісно, Насірова через цю картату ковдринку і всю цю красиву істерику, але будемо відверті, жити йому заважає не картата ковдра, а розгляд справи в суді. От вона там зараз вироку скоро добіжить. Дивіться, ще раз, в мене є відчуття, да, що всі ці гнівні штуки в інтернеті не так сильно відбиваються на реальному житті людей, в яких є дуже багато, значить, наскредованих там доларів. А як цього хотілося б людям в інтернеті? Умовному будь-якому топовому корупціонеру похер на той Шакалічий експрес, в нього і твіттера нема. От, розумієте, про що я? Відповідно, я за те, щоб умовні там фігуральні Гриневичі сиділи. Що про них пишуть в інтернетах, мене менше бентежить.
І наостанок важливе для нас питання, як для людей зі Львова, що там по Козловському і його тютюновій фабриці? От у вас були розслідування, чим це все, Закінчилося, чи дійшла справа до суду? Що може бути далі?
Ні, почекайте, у Козловського... Ну, так це я у вас маю питати. Ну,
Так ви ж розслідування робили.
дивіться, ну, по-перше, про Козловського там більше цей кіноогляд, ніж розслідування. Що там ще розслідувати? Ну, я пам'ятаю цю табачку ще з моменту її. Ще до того, як вона стала цим офіційним, легальним, масштабним бізнесом. І тут щось всім було плюс-мінус, як це, всіх все устраювало. Я не думаю, що з Козловським щось суттєво трапилось. Ми можемо припустити, просто тому що так зазвичай відбувається, що він збіднішав на якусь кількість грошей, переданих ситуативно після цього всього прокуратурі і т.д. і т.п. Але ну, все. Там нічого не буде.
Конспірологи говорять про те, що ваше розслідування про табачку вплинуло на рішення Козловського розпрощатися з футбольним клубом «Рух», і тому це злиття з Карпатами. Звісно, це весела конспірологія, це майже мем.
Братан, sorry,
Ну, в нас у Львові про це говорять. <laughs>
я навіть не знаю про існування футбольного клубу «Рух».
Так.
А про футбольний клуб «Карпати» я знаю винятково, як це всі мої знання вкладаються в пісню Гадюкіних.
Карпати знов програли футбол.
Да. Я нічого не знаю про футбол, sorry. Але як це, мені подобається, що навіть в сфері, про яку я ні чорта не знаю, існує своя якась окрема прикольна конспірологія.
Ну, власне, дітищем Козловського останніх років є футбольний клуб «Рух». Він вкладав туди дуже багато грошей, в тому числі контрабандних грошей, але після вашого розслідування якраз так сталося, що він каже, все, я закриваю «Рух».
Я не знаю, ну, може вони грали фігово, насправді.
Ні, «Рух» – це потужний середняк українського футболу. Вони давали бій навіть динамівцям, так що «Рух» потужно грає, чесно, без приколів.
Потужне середня. Окей, я знаю, Динамо, Шахтар і Карпати знову програли футбол. Все, мене немає сенсу питати. Я навіть про глобальних знаю тільки цього.
Добре, тоді на сам кінець, якщо ви казали, що це був такий кіноогляд, то яка була мета цього інформаційного продукту вашого?
А це цікаво.
Яка була мета?
Це цікаво.
Це просто цікаво, так?
Дивіться, є якась кількість... У нас є велика проблема з регіонами як такими. Нахер вам це філософствування моє треба, але дивіться. Значить, регіони переважно не цікаві самим собі. А знайти регіональну тему, чи регіонального персонажа, якого Про якого цікаво і взагалі варто говорити там на всю країну, і це будуть дивитись, це ніфіга собі складна задача. Да? Козловський, ну, в якомусь сенсі прям легендарний чувак. Більше того, він, за моїм відчуттям, має, як би це сказати, завдяки Емілі і тому, що Емілі тоді прихистило на початку вторгнення весь політичний бомонд, це робить його ще більш цікавим. Тому тут, ну, просто є про що поговорити. Я б, мабуть, ще назвав п'яток персонажів, які ми, сподіваюсь, цього року зробимо з різних регіонів. І це, мабуть, все, їх не так багато.
Мамай, Полтава.
А, ні, так я їх не назву, що за анонси. Дайте зняти спочатку.
Ні, я розумію, але це я вам так даю наводку, подумайте.
Ні, диви.
Дуже цікава історія. Мамай, Полтава. Це дуже цікава історія. Він в юності самогоном торгував.
Це не зовсім так працює. Диви. Значить, ми їдемо в Полтаву, чи в Харків, да, там, чи в Дніпро. І питаємо на вулиці просто людину. Знаєш, хто такий Козловський? А на 100 людей там 10 може сказати, о, ну да, там Емілі, туди-сюди. А? Марвел, цей, Марвел ж, да, він називається, да, там сигарети, контрабас і туди, і тепер.
Марвел, сигарети так.
Ми виходимо отут зараз на вулицю Трускавця і питаємо, хто такий Мамай з Полтави. Я думаю, на 100 людей буде 0. Ні, ну хіба тут хтось цей, з Полтави в санаторій приїхав, да?
І так, <laughs> таке буває, так.
А відповідно, тут вже є питаннячко, чи... Ну, а в чому сенс?
Розумію.
Життєвих історій цікавих дуже багато. Знайти ту межу, де людина, ну, має якусь впізнаваність, це проблема.
Добре, дуже дякуємо за цікаву розмову.